Стартує сьома хвиля стажування у Чернівецькій міській раді. Програма діє з 2020 року. За цей час навчання пройшли понад 280 молодих людей, 27 з них офіційно працевлаштовані.
Програма стажування передбачає кілька етапів. Передусім, це теоретичний етап, коли ми навчаємо, далі практичний етап, коли вони знайомляться, він займає найбільшу частину часу, і проєктний етап, коли на виході стажери мають запропонувати проєкти. Проєкти або на розвиток того напрямку, де вони працюють, або проєкти на розвиток саме департаменту чи управління, побачивши ту роботу, чи можна вдосконалити і знайти механізми для вдосконалення. От проєкти таких двох векторів. Вони ці проєкти презентують, захищають і за їх результатами мають дипломи за підписом міського голови про успішне проходження стажування.
Дмитро проходив стажування на четвертій та п'ятій хвилях у департаменті соціальної політики та в управлінні освіти. Каже, це був шанс здобути практичні знання і навіть створити власний проєкт.
Це все було необхідно для того, щоб в подальшому побудувати кар'єру. І для мене це був позитивний досвід. Я особисто рекомендую усім, хто хоче проявити бажання для того, щоб якось побудувати свою кар'єру, пройти це стажування. Перший мій проєкт був, відповідно, Telegram-бот для переселенців, відповідно, з різних міст, для того, щоб вони могли отримати актуальну інформацію по працевлаштуванню і по пошуку житла.
Студент ЧНУ Вадим Руссо, який навчається на політолога, планує стажуватися в управлінні охорони здоров'я.
В першу чергу зрозуміти, як працюють департаменти, зрозуміти, як вони будуть себе представляти, та в першу чергу презентація цього всього заходу. От, а чому саме стажуватися, зрозуміти, як працюють взагалі департаменти. Для моєї спеціальності це доволі корисно, потрібно для того, щоб надалі розвиватися саме в цій сфері, і для свого досвіду в першу чергу.
Стажери можуть обирати один із напрямів – економіку, право, соціальну роботу, інвестиції чи піар-менеджмент.
В першу чергу вони розуміють, як працює орган місцевого самоврядування, що це не якась закрита структура від інших, да, тобто вони можуть зрозуміти, як, наприклад, використовуються податки платників податків міста, тобто що роблять тут ці люди в цій міській раді. Ну, це дуже важливо і насправді це є свідченням прозорості, відкритості міської влади. Ну і важливо для молодих людей, тому що вони на майбутнє будуть мати вже пунктик в своєму CV про те, що вони стажувалися в міській раді. Це теж важливо. Ну, але мені здається, ще важливіше – це розуміння тих процесів, які відбуваються в органах влади.
Стажування триватиме 2 місяці, а графік узгоджується індивідуально з керівником. Аби потрапити на стажування, потрібно заповнити заявку на сайті Чернівецької міської ради. Реєстрація триватиме до 15 вересня. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.